Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Засідання Верховної Ради, на якому мали розглядати звільнення міністрів Галущенка та Гринчук, зупинив на перерву спікер Стефанчук. Про це стало відомо із трансляції Верховної Ради. Нардеп Порошенко заблокував трибуну і заявив, що необхідна відставка не двох міністрів, а всього уряду. За його словами, за це зібрали вже понад п'ятдесят підписів. Стефанчук тим часом покликав на розмову лідерів груп і фракцій. Опісля ер бе ка України із посиланням на власні джерела написало, що депутати завтра планують звільнити віце-прем'єра Кулебу. Тоді ж розглянуті питання звільнення Германа Галущенка з посади міністра юстиції, Світлани Гринчук з посади міністерки енергетики і, власне, Олексія Кулеби з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення та міністра розвитку громад та територій. Окрім того, уряд, ймовірно, звільнить голову Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. У владі ще не визначилися із кандидатами на посаду міністрів енергетики та юстиції, проте у Міненерго розглядають керівника «Нафтогазу» Сергія Корецького, нардепів енергетичного комітету Верховної Ради Андрія Геруса, Андрія Жупаніна та Юрія Камельчука. А от Мін'юст може очолити віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка. Сьогодні Рада також планувала звільнити Гринчук і Галущенка, але навряд чи когось із них призначить натомість. Керівник одного із комітетів Верховної Ради розповів «Українській правді», що є дві категорії потенційних міністрів – ті, кого хотіли б призначити, але які всіляко відмовляються від цієї посади, і ті, хто сам проситься, але їх не хочуть. Ключові представники влади радять Зеленському звільнити очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це пише «Українська правда». За останній тиждень Зеленський зустрівся із провідними членами своєї команди, щоб обговорити рішення для стабілізації ситуації після справи із корупцією в енергосистемі. І за словами співрозмовників видання, більшість учасників давали різні поради щодо виходу з кризи, але всі одноголосно говорили про звільнення Єрмака.
Війна.
Якщо Росія нападе на НАТО, Альянсу знадобиться сорок п'ять днів, щоб перекинути на свої кордони техніку та війська. Про таке пише Financial Times. За даними видання, зараз у Брюсселі хочуть максимально скоротити цей термін до трьох-п'яти діб, але поки що це лише більше мрія, ніж реальність. В Альянсі підрахували, що у разі великої війни потрібно буде перекинути приблизно двісті тисяч військовослужбовців, тисячу п'ятсот танків та дві з половиною тисячі одиниць бронетехніки зі Сполучених Штатів Америки, Канади та Великої Британії. Але на заваді може стати застаріла інфраструктура та європейська бюрократія. Віткофф та Зеленський зустрінуться завтра у Туреччині. Про це пише видання Reuters. Іноземне джерело повідомило, що спеціальний посланець президента США Стів Віткофф відвідає Туреччину у середу і приєднається до запланованих переговорів там із президентом України Володимиром Зеленським. Ймовірно, мова про російсько-українську війну.
Світ.
Диверсію на польській залізниці, ймовірно, влаштувала російська розвідка. Про це пише видання Reuters із посиланням на спецслужби Польщі. За їхніми даними, до теракту причетні, цитую, спецслужби зі Сходу. Наразі деталі розслідування тримають у секреті задля ефективності. А тим часом у Польщі провели позачергове засідання Комітету нацбезпеки для обговорення цієї ж диверсії на ділянці залізниці Демблін-Варшава за участю військових керівників служб та представника президента. Напередодні міністр національної оборони Польщі Косіняк-Камиш заявив, що влада пов'язує ці вибухи із діяльністю російських спецслужб. Поблизу місць вибухів виявили камери, ймовірно встановлені для фіксації підриву або онлайн-спостереження за колією. І до теми підозрювані у підриві залізниці у Польщі є українцями. Про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. За його словами, органи, які розслідують інциденти із саботажем залізниці минулих вихідних, визначили двох головних підозрюваних. Він каже, що підозрювані – це двоє громадян України, які перетнули кордон з Білорусі цієї осені і, як вважається, співпрацювали з російськими розвідувальними службами. Одного з підозрюваних раніше було засуджено судом у Львові за саботаж. А після інцидентів вони обоє втекли назад до Білорусі, додав прем'єр Туск.
Суспільство.
У час, коли мобільний зв'язок став невід'ємною частиною нашого життя, зловмисники все частіше використовують телефонні дзвінки як інструмент для шахрайства. Вони майстерно імітують працівників банку, поліції та навіть родичів, які потрапили у біду. Найчастіше жертвами таких афер стають саме пенсіонери. А от як не стати жертвою інтернет-аферистів і чому вони обирають людей старшого віку для таких своїх схем, про це дізнавалася наша Каріна Почигайло.
Телефонне шахрайство залишається одним із найпоширеніших злочинів в Україні. Щодня люди втрачають заощадження через зловмисників. Детальніше про актуальні схеми, вразливі категорії громадян та особливості кримінального провадження в ефірі Радіо еф ем Галичина розповість Максим Серватнюк, старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у Тернопільській області.
Після написання заяви відкривається кримінальне провадження. По ходу матеріалів збирається доказова база по притягненню конкретної особи до відповідальності. Приблизно десять-двадцять звернень громадян, в залежності від дня, тижня і тому подібне, в області зафіксовано. Найбільш вразливою є люди, які похилого віку, мають якісь соціальні виплати, люди певних категорій, типу державних установ. Зараз в більшості іменно втрачають люди кошти на тому, що хочуть заробити їх.
А от думку експерта щодо шахрайських схем знає моя колега Дар'я Микосянчик.
Що варто знати, аби вберегти свої кошти, для еф ем Галичина розповів заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області Василь Сірацький.
Телефонують до користувачів банківських установ і повідомляють про те, що вчиняються несанкціоновані дії з банківськими картками. Задля того, щоб отримати доступ до банківських рахунків, необхідно їм отримати інформацію про фінансовий номер, номер карточки, сі ві ві-код і термін дії картки. І таким чином, маючи дані реквізити, вони отримують несанкціонований доступ до веб-банкінгу. Все ж таки, якщо ви вказали дану інформацію для третіх осіб, вам невідкладно треба звернутися до банківської установи на гарячу лінію, заблокувати всі карткові рахунки, а також розрахункові рахунки з метою недопущення подальшого перерахунку коштів або оформлення різних кредитних договорів в мікрофінансових установах.
Чому ж саме на пенсіонерів здебільшого мають вплив шахраї, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Все частіше жертвами телефонних шахраїв стають саме літні люди. Пенсіонери більш вразливі до маніпуляцій, особливо коли йдеться про теми війни, грошей чи безпеки близьких. Чому так відбувається і як рідні можуть захистити своїх старших, у коментарі еф ем Галичина пояснила психологиня Лариса Волошина.
До прикладу, вони пропонують літнім людям допомога пенсіонерам під час війни від якихось фондів. Літні люди дуже самотні, тому їм дуже хочеться поговорити. Не знецінюйте людину, не знецінюйте її любов до вас, бажання потурбуватися, її занепокоєння тим, що відбувається. Не знецінюйте, підтримайте. Людина якраз стає жертвою шахрая саме через свої оці благі наміри. Дайте це людині, що я тебе прошу не приймати рішень, а обговорити їх зі мною, тому що я ціную твою турботу про нас. Бути насправді більш уважними – це перше. Більш уважними. Ваші близькі люди мають вам довіряти. Довіряти вам більше, ніж шахраям.
Фахівці додають, найчастіше шахраї заходять через відчуття самотності й бажання літньої людини бути корисною близьким. Тому психологи радять не залишати старших наодинці з тривогами й частіше говорити з ними про такі ризики.
Спорт.
Сьогодні, вісімнадцятого листопада, пройдуть заключні поєдинки групового етапу відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Від їх результатів напряму залежить, у якому кошику під час жеребкування плей-офф кваліфікації опиниться збірна України. Тож про які матчі мова і які взагалі шанси в нашої команди, про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на радіо ФМ Галичина. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох градусів морозу до п'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс один. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.